Вітаю, вітаю, знаки землі! Це в нас Тельці, Козероги, Діва. Давайте подивимось цю карту дня на сьогодні, сьоме березня. А який знак дає вам Всесвіт? Вісім жезлів. Дуже цікава, гарна карта. Сьогодні ви не будете сидіти на місці. Сьогодні у вас мож-, можливі якісь поїздки, ділові зустрічі, багато перемовин, можливі якісь контакти, повідомлення, буде багато дзвонків, багато якихось подій та, можливо, новин, які ви не очікували. Дуже можливо, що вам доведеться дуже швидко зібратися і кудись поїхати, можливо, по роботі або по якихось особистих справах, але ця поїздка, цей рух вперед, тому що це також означає рух вперед, коли якась справа починає йти, починає не стояти на місці, то це достатньо позитивна карта. Тож вона каже про те, що ваша п'ятниця буде гарною, хоч і явно неспокійною, але приємною. Беріться за будь-яку справу, яка у вас сьогодні виникає. Вона буде успішною та дуже-дуже швидкою. Не забувайте, до речі, що в мене також можна замовити індивідуальний розклад та індивідуальне передбачення. Тож, любі знаки землі, звертайтесь і гарної вам п'ятниці!